Після того, як Асад втік в Рашу і після того, як відкрились його катівні, фанати русского міра по всьому світу повісили клюви. Але вперто намагаються відгавкуватись. Я вам зачитаю кілька коментарів з Латинської Америки. А США ангелочки, да? Тільки в країнах з природніми ресурсами є диктатура, потім приходить капітан Америка і всіх рятує. Або схожий. Яке співпадіння, визволяють тільки ті країни, в яких тиранія, але є природні ресурси, і вони не погоджуються з політикою Янкі. Захід і США теж погано ставляться до своїх бідних. Найпопулярніший коментар «Вывсьоврете». І «А де ваші докази? В тік тоці можна написати що завгодно». Або «Ютуб – це американська помийка, там правду не опублікують». А ті, хто прийшов до влади, можуть виявитися ще гіршими. Джуліана Асанжа теж заарештували, бо він розповідав про звірства, які робить США. В них Джуліан Асанж як відповідь на будь-який арешт журналістів чи блогерів. А от Америка в Іракі. Скільки вам заплатили за демонізацію Башара Асада і чому ви не демонізуєте Ізраїль? А той, хто зараз прийшов до влади, що кращий, там взагалі монстри. Таке саме писали про Саддама Хусейна і Каддафі, а вони всього лише хотіли захистити свою країну від впливу США. Це взято з коментарів, що пишуть латиноамериканці, нічого не придумано, але як це добре демонструє, що вата, вона по всьому третьому світу однакова.